І так, всім привіт. Ви зайшли на канал Сержика Гончаренка. Прийшов ось такий така посилка. Посилку я ще не розпечатував. Телефон був після мого ремонту. Телефон був у мене на ремонті, щас навіть гляну. двадцять восьмого березня людина отримала даний телефон. І недавно я назад його отримав. Телефон потух, ну, можна сказати, березень, квітень, травень, червень. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Ну, грубо кажучи, вісім місяців телефон пропрацював. Тобто, ну, гарантія, можна сказати, вийшла. Ну, а телефон потух. Ну, телефоном я не знаю, чи користувалась дитина, ну, цього не можу точно сказати. Ну, людина, так як мені довіряє, знає, що я з ремонтом не обману. І все так, як є. Ось посилка не розпечатувалась, видно, да, що скотч є. Навіть на камеру це все зроблю. Ось так. Я, чесно скажу, не знаю, чи було в мене відео по даному телефону, ну, так як є. Ось він. Телефончик. Ну, спочатку я навіть і не знаю, що його лучше зробити. Але я, напевно, <clears throat> до зарядного устройства його приєднувати поки не буду, тому що це не годиться. Ось так як моя проклейка. Видно, що телефон Клей відклеївся, звісно, блін, ну це не, не столь важливо. І розбираємо телефон. Чому я не приєдную до зарядного устройства, до комп'ютера? Ну, тому що я вважаю неправильним відразу тикати зарядні устройства в апарат. Та і все. Краще ось так розібрати, подивитись, чи все так, як повинно бути, ніж потім отримати ще більше проблем з телефоном. Тому якось так, звісно, правда, ось так трішки невдобно це все робити, тому що Тому що, тому що, блін, телефон, на який я знімаю, він в мене поперед обличчя. Бачимо клей. Клей я лучше. Зубочистка поламалась.
Ну, як бачимо, плата в такому стані. До речі, для <clears throat> деяких, що хваляться, що вони красиво наводять порядок на платі, я покажу, яка в мене. У мене чистота завжди на платі. Після мого ремонту. Ось плата красива, чиста, можна сказати, як по заводу. Тому якось так. Ось така плата. Так ось вона виглядає. Красиво і чудово. Так, як повинно бути. Ну, поки буду приступати до ремонту. Якось так. Це так відео для тих, хто казав, що для деяких майстрів, що після їхнього ремонту, як вони ремонтують, їм повертаються телефони із пригореними шарами. Ось я на ефірі Тіктока знімав цей процесор, я його ще не накатував нічого. Ось так виглядає мій Reball. Да? Все. Це оперативна пам'ять. А ось процесор. Як шарики виглядають. М-м. Оце ось так. А якщо вам якийсь майстер розказує, що там не потрібно в ігри вообще гулять на телефоні, бо він помре, не вірте йому, він з вас хоче грошей здерти. Багато і часто. І все. Тому якось так ось. Ця сторона процесора, ось ця сторона. Ось так шари виглядають. І це, цей телефон я людині ремонтував. Я його ремонтував, мабуть, місяців, ну, коротше, в березні, да? Грубо кажучи, почти дев'ять місяців. Телефон працював, ну, нехай вісім місяців. Гарантія вже вийшла, но так виглядає.
Тому якось так ремонтую людині телефон. Покажу, як буде працювати він. Телефон відремонтовано. Ось. Працює, стоїть графічний ключ. Я вже графічний ключ в людини взяв. Ось. Все з ним добре. Можна сказати, що не особливо він і забитий, ну, ну, коротше, людини потух. Але ж він пропрацював вісім місяців і гарантія вже на нього вийшла, так сказати, на мій ремонт. Тому якось так. Що ще хочу сказати по поводу Poco X три Pro. Ось покажу, там, там розказують деякі, що не можна ставити, що нагружає процесор, ось такі заставки. Типа, да. Ну, ось у мене стоїть, телефон вже працює більше року, і, і ніяких проблем немає. Це в мене теж Poco X три Pro, я його сам ремонтував, і він все добре працює. Тому якось так. Якщо когось цікавить ремонт Poco, Xiaomi, Redmi, Samsung або інших моделей, пишіть в коментарях, пишіть в Telegram. Будемо домовлятись, присилайте і будемо вам ремонтувати. Ціни найдешевші в Україні, качество добре, гарантія єсть, не посилаю клієнтів, навіть якщо ще не вийшла гарантія, звісно, ремонтую і, звісно, завжди знаходжу компроміс, і саме перше для мене це клієнт. Все. Тому якось так. Є гарантія, є качество, є мала ціна.
Тому пишіть, якщо комусь потрібно. І присилайте, і будемо вам ремонтувати. Правда, телефон я ще вчора цього відремонтував, але не було часу зняти відео. Та вже сьогодні теж оце на вечір вирішив зняти, зняти відео, щоб показати клієнтові, що його телефон працює. До речі, Євген Анатолійович, вам привіт. Як бачите, працює ваш телефон. Тому якось так. Сьогодні їздив ще на нову почту у відділення. Забирав ще посилки, ще прийшло там декілька телефонів. Одна велика посилка і там декілька маленьких. Тому буду займатися ремонтом. Побачу, можливо, і відео якесь виложу, якщо буде час, а не буде, то ну, вибачайте. Всім пока і до слідуючих ремонтів.